Привіт, малята! Запрошую вас на гостину до дружніх мопсів. Знайомтеся, їх звати Ролі та Волі. Давайте ми з вами почастуємо їх кісточками. Під малюночками знаходяться кісточки. Давайте ми з вами кожен малюнок назвемо. Лампа, молоко, стріли, лом, брелок, водолаз, колодязь, молоток, калач, коала, салат, опудало. Молодці, малята! Ми з вами нагодували Ролі та Волі. Давайте ми проведемо Ролі до мріяної кісточки по лабіринту. Давайте назвемо кожне зображення. Лотос, шило, школа, голуб, молоко, велосипед, колодязь. Молодці, малята! Давайте ми з вами порахуємо малюнки разом із мопсами. Одна ложка, а зараз погляньте, скільки стало. Вірно, 3 ложки. Одна білка. А тепер правильно, 2 білки. Одна пилка. А зараз скільки? Правильно, 4 пилки. Одна лопата. А зараз подумайте і порахуйте. Так, 5 лопат. Один калач. А зараз скільки? Правильно, 3 калачі.
Молодці, малята! Давайте з вами промовимо чистомовки. Першою промовляю я, а потім ви за мною. Домовились? Добре, слухайте уважно. Ла, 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 Міла молоко пила. Ли, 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 ми в садок прийшли. Ло, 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 в Алли тісто підійшло. Лу, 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 рибку я зловив малу. Ле, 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 засівають поле. Ал, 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 на столі пенал. Ол, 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 забивають гол. Іл, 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 стоїть новий стіл. Ел, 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 їсть сіно осел. Ил, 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 на підлозі пил. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей і до побачення!